Ось такий молочник невеличкий висотою і діаметр 6 сантиметрів. Всередині чистий, плотно закривається, ручка припаяна тут зверху. Єдиний його недолік — це, можливо, коли його витискали на заводі, то носик не є ідеально рівний і маленька тріщинка. Я так розумію, це теж на заводі вона з'явилася, коли форму витискали. Але для розливу, наливу, розливу вона не заважає.